І так, усім доброго дня. Ось таке авто ми підібрали для нашої клієнтки з європейського аукціону, а саме з Франції. Авто трошки грязне, так як тільки що робили тест-драйв, але воно на дісочках, на зимовій резині. В Франції воно було повністю обслужене, ремінь Г Р М, масла, фільтра, все замінено. А в авто немає підкрасів. Ось так воно виглядає. Вже виписали договір, сертифікат. До речі, ось цей сценік у нас в продажу. Кого цікавить, пишіть. Так, що у нас по машинці? У нас є великий екранчик. У нас тут двісті тридцять шість пробігу, якщо не помиляюсь. Сидіння в ідеальному стані. Два стеклопідйомники, на жаль. Тут же трошечки. А, треба замінити пружини. Ось пружини ми для клієнточки купили. З- Замінить вже вона сама. Ось така машинка. Це дві тисячі дев'ятий рік. Двигун у нас, до речі, один і п'ять дизельний. Ось такі вже фари рестайлінгові. Противотуманки є. Там ззаді є запаска, домкрат, все на місці. Е, Резина була тільки зимова, додаткова літня не йшла всередині. Ось так, ще з цієї сторони виглядає. До речі, приїхало дві магнітоли. Одна ось така з блютузом, а інша оригінальна. Так що, кого цікавлять такі машинки, звертайтесь, підберу і прижену і вам. Авто, до речі, стало клієнті п'ять, там, п'ять з копійками. У нас тут тільки царапинки десь були, ось тут от, і все. Так то авто супер. Так, продаю таке Clio на такій, на таких дісочках дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять дизель. Так воно в салончику виглядає. Вам все подобається? Да. Да, все добре. Так, все щасливо, хай служить. Якщо то дзвоніть. Отак. А це, а цю теж підбирав. Мені приїхали забирати. Кому треба машина, звертайтесь.